Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі студія «Такий закон». І сьогодні гість нашої студії – заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Ярошевич. І говорити ми будемо про призначення субсидій на опалювальний сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Як отримати субсидію на опалювальний сезон?
Житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг призначається з місяця звернення за її призначенням і до дати закінчення опалювального сезону. Розраховується на неопалювальний сезон, це з першого травня по тридцяте вересня, і на опалювальний сезон, це вже з першого жовтня по тридцяте квітня. На опалювальний період дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років розрахунок житлової субсидії буде проведено в автоматичному режимі, тобто взагалі без звернення осіб. Але це для всіх, кому вже призначено субсидію. На неопалювальний період двадцять третього року та ті, у кого розмір цієї субсидії був у нульовому значенні. Тобто громадянам, які вже є отримувачами субсидій або яких у літній період субсидія була нульова, додатково звертатися за призначенням не потрібно. Під час розрахунку житлової субсидії з жовтня двадцять третього року враховуються доходи всіх членів домогосподарства за перший і другий квартал поточного року. Доходи у пенсіонерів враховуються в розмірі пенсії, яка їм нарахована за серпень місяць. Для призначення житлової субсидії у двадцять третьому році на тверде та річне паливо побутове заява та декларація подаються до кінця цього календарного року, це на двадцять третій рік.
Які документи потрібні для того, щоб оформити субсидію?
Перелік документів є вичерпним. Це перш за все заява про призначення субсидії, це декларація про доходи та витрати, в якій, зокрема, і декларується склад домогосподарства. Обов'язковим документом є паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податку, якщо вона є, є особи, які відмовляються від такого реєстраційного номеру, і за наявності довідка внутрішньо переміщеної особи або договір оренди житла у разі призначення субсидій за фактичним, а не зареєстрованим місцем проживання.
Хто може оформити з домогосподарства субсидію?
За призначенням субсидії може звернутися одна із зареєстрованих в житловому приміщенні особа, а у разі є такі випадки, коли особові рахунки розділені, то кожна особа, у якої є такий відкритий рахунок. Також людина, яка не зареєстрована в житловому приміщенні будинку, але фактично там проживає на підставі договору оренди житла або за рішенням суду. І категорія внутрішньо переміщених осіб, яка не зареєстрована в житловому приміщенні, але там фактично проживає без укладання договору оренди житла.
Тобто внутрішньо переміщені особи без договору про оренду теж можуть оформити субсидію?
Саме так. Внутрішня переміщена особа, яка не зареєстрована, але фактично проживає у житловому приміщенні, може також отримувати субсидію. Але до заяви цієї внутрішньої переміщеної особи обов'язково додається документ, що підтверджує факт проживання. Цим документом є довідка внутрішньо переміщеної особи.
А які ще потрібно документи і куди звернутися, щоб оформити?
Перелік документів, я повторюся, вичерпний, ми вже сказали про нього. Повторюся, паспорт, ідентифікаційний код, заява, декларація для внутрішньо переміщених осіб, довідка про взяття на облік і договори оренди. Куди можна звернутися? Є декілька варіантів у наших субсидіантів, як дистанційні, так і очно звернутися. Перший – це уповноважена посадова особа виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади. Наші субсидіанти до передачі нам функцій органам пенсійного фонду саме туди і зверталися. Тобто для них нічого не змінилося, вони туди мають право і звертатися. Також це центр надання адміністративних послуг, також це наші сервісні центри в будь-якому регіоні України. Що стосується дистанційного оформлення субсидії житлової, то в електронній формі можливо обрати один із сервісів. Це такий як портал «Дія», це веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або мобільний додаток Пенсійного фонду України.
А як дізнатися, чи було нараховано субсидію у жовтні місяці?
Житлова субсидія у нас призначається з першого жовтня по тридцяте квітня, але в жовтні місяці опалювальний період тільки шістнадцять днів, визначено так законодавством. Тому послугу з опалення у жовтні пенсійним фондом розрахована на шістнадцять днів, незалежно від того, що ця послуга, можлива, і не надавалася.
Переглянути цю всю інформацію субсидіант має право в особистому кабі- кабінеті своєму на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України в розділі «Моя субсидія». На сьогодні е, інформація за жовтень місяць там вже є.
Куди можуть звернутися наші телеглядачі, якщо у них виникнуть питання по сьогоднішній темі?
Е, Можна звернутися на телефони гарячих ліній постійно діючої Пенсійного фонду України.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати нашим глядачам, що гостем такого закону була заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Ярошевич. Нам, на жаль, треба прощатися і дякуємо силам оборони за захист.